Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Просте запитання: яку воду ви використовуєте? Визначити якість води можна візуально, за кольором, смаком, наявністю відкладень. Але ми завжди рекомендуємо зробити хімічний аналіз, щоб зрозуміти, чи вода якісна, чи потребує додаткового очищення. Якщо у вас вода у білій ванні не прозора, а має жовтий або коричневий відтінок, на змішувачах та сантехніці присутні відкладення, часто забиваються душові лійки. Є відкладення в чайнику, на прасці, в пральній машині. Присутній вапняний наліт на унітазі. То це все говорить про неякісну воду. Наявність солей жорсткості у воді, а також заліза, є досить поширеною проблемою. Металевий запах води, наліт на сантехніці та інші проблеми – це не лише неприємно, а й небезпечно для здоров'я та затратно в плані фінансів на ремонтні роботи. Пропоную огляд системи комплексного очищення води відомої компанії Ecosoft, модель FK1235 кабінетного типу. Підійде для сім'ї, яка проживає в квартирі або будинку з двома-трьома санвузлами, де якість води з водопроводу або свердловини не відповідає нормам за кількома показниками одночасно. Фільтраційна установка очищає воду для побутових потреб, одночасно пом'якшує та видаляє такі поширені забруднення, як залізо, марганець, амоній, органічні сполуки. Робить воду повністю придатною для використання. Всі компоненти фільтра змонтовані в єдиному корпусі, і це є перевагою установки, не займає багато місця в приміщенні. Новий корпус виглядає сучасно, виготовлений із стійкого міцного композитного матеріалу. Габарити 350 на 520 на 1130 мм. Вага приблизно 40 кг. Підключення води 1 дюйм. Всередині корпуса міститься балон з фільтрувальним матеріалом, місце для зберігання солі та приготування сольового розчину для регенерації. У верхній частині фільтра розміщений керуючий електромеханічний клапан з рідкокристалічним дисплеєм. Всі елементи системи закриті зручною кришкою. Є певні особливості підключення. Холодну воду спочатку потрібно пропустити через фільтр механічного очищення типу Ecosoft BB20, який видаляє пісок, іржу, мул та інші механічні забруднення. Потім підвести до установки, підключити не відразу, а після байпасного вентиля Ecosoft. Він дозволяє користуватися водою в обхід фільтраційної системи при необхідності, якщо виконуються регламентні роботи або ремонтні.
Далі вода потрапляє в балон, в якому міститься фільтруюча суміш Ecomix та проходить кілька етапів очищення. Ecomix – це багатокомпонентна суміш, яка розроблена та запатентована компанією Ecosoft. Містить елементи для нейтралізації різних забруднень. Продається в мішках. Є три модифікації цієї суміші. При першому використанні засипка вскаламучується в воді і потім плавно осідає всередині ємності системи, утворюючи шари з різних речовин. Важкі частинки падають вниз першими, потім середні, далі легкі фракції. Таким чином суміш розділяється на декілька шарів, через які буде проходити вода. Суміш складається з різних за призначенням компонентів, кожен з яких затримує або нейтралізує певний різновид домішок. Склад суміші наступний. Зверху інертний шар, який зменшує осад окисленого заліза. Далі феросорб очищає воду від заліза та марганцю. Та хумісорб очищає від органічних домішок і амонію. Це гранули білого та коричневого кольору. Далі йде іонообмінна смола, яка пом'якшує воду. Замінює іони кальцію і магнію на іони натрію. В кінці кварцевий пісок для рівномірного розподілу потоку. На виході ми отримаємо очищену воду. Максимальна продуктивність даної установки 2 метри кубічних за годину. Суміш Ecomix затримує частинки забруднень і тому через певний час потребує відновлення. Відновлення суміші або, як кажуть, процес регенерації відбувається шляхом промивки суміші за допомогою сольового розчину. Система відрізняється повною автоматизацією, завдяки чому вам не варто хвилюватись про виконання даної роботи. В корпусі є місце, куди засипають таблетовану сіль, за допомогою якої система готує сольовий розчин. Коли ресурс засипки добігає кінця, автоматично починається регенерація або відновлення суміші. При цьому брудна вода зливається в каналізаційну систему, тому обов'язково потрібно під'єднання каналізації. Ресурс фільтрувальної суміші Ecomix становить 5 років. Система містить багатофункціональний клапан Clack CE, керує процесом очищення, а також запускає та контролює регенерацію. При першому запуску він програмується, задається жорсткість вхідної води. Далі користувачу необхідно лише стежити за наявністю солі в системі.
Засипка солі є важливим процесом, оскільки від нього залежить якість регенерації фільтруючого матеріалу, а відповідно і вихідна якість води. Рівень солі повинен бути в межах від 50 до 80% об'єму бака. Після фільтрації, якщо у вас централізований водопровід, воду рекомендують пропустити через фільтр з вугільним картриджем. Вугільний фільтр усуває хлор, органічні сполуки, важкі метали, а також покращує смак і запах води. Ми розглянули фільтраційну систему комплексного очищення компанії Ecosoft FK1235 кабінетного типу. Це система, яка одночасно вирішує більшість проблем з неякісною водою, пом'якшує воду та видаляє шкідливі домішки. У вас є запитання? Звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!